Працівниками ГУБОЗ та ГУБОЗ М В С України в Тернопільській області була знешкоджена організована злочинна група, яка займалася шахрайством при оформленні імміграційних віз для виїзду за кордон, так звана в народі грін-карта. Дана група працювала близько десяти років. Попередньо вона працювала в Тернопільській області, і коли почався великий наплив клієнтів, вони почали свою діяльність і розвивати в інших областях. Схема була доволі продумана. Над цією схемою працювали і, видно, юристи, і адвокати. Вона межувала на грані цивільно-правових відносин. Учасники злочинної групи збирали попередньо дані громадян України як законним шляхом, так і незаконним шляхом, без їх відома. Закидали дані анкети в систему виграшу. Дана грін-карта передбачає поїздку до Сполучених Штатів. Є певний перелік пільг, які вона надає, в тому числі і працевлаштування в Сполучених Штатах Америки. Участь у лотереї є безкоштовною, і уряд С Ш А не давав жодних повноважень підприємствам, установам організацій України бути посередником при розіграші грін-карти. В даному випадку зловмисники збирали установчі дані як офіційно, так і неофіційно, залучаючи інформацію із різних установ організацій, і в подальшому оформляли анкету і відправляли для розіграшу. Учасники злочинної групи в даному випадку заповняли заяви анкети із згоди громадян України, так і без їх згоди. Відправляли на розіграш, після чого отримували, у разі виграшу отримували підтвердження про виграш грін-карти. Учасники організованої злочинної групи, отримавши коди переможців, починали зв'язуватись з ними. Після цього починалась відповідна схема виманювання грошей у даних переможців. У разі відсутності коштів переможців, учасники організованої групи пропонували переписати на них земельні ділянки, квартири, а у разі відсутності таких пропонували працевлаштування у Сполучених Штатів з подальшою виплатою вказаної суми. Переможці, які виїхали до Сполучених Штатів Америки і які були втягнуті у боргові відносини, І не змогли вчасно виплатили, виплатити так званий долг. Учасники організованої групи, використовуючи корумповані зв'язки в місцевих органах, забирали їхню нерухомість, земельні ділянки і так далі. Дану групу документували більше року в зв'язку з тим, що на учасників злочинної групи працювало ряд юристів і адвокатів, і злочинна схема була на грані цивільно-правових відносин. І з метою викриття усіх учасників злочинної групи нам потрібен був певний час. В ході документування учасників організованої групи нами було порушено ряд кримінальних проваджень, відповідно по шахрайству, відмивання коштів, здобутих злочинним шляхом, а також фіктивне підприємництво. По вказаних кримінальних провадженнях нами було проведено двадцять п'ять обшуків, під час яких вилучено ряд доказів їх злочинної діяльності, в тому числі велика кількість свідоцтв права власності на нерухомість, земельні ділянки, в тому числі і за кордоном. У подальшому слідчим по даних кримінальних провадженнях на вказану нерухомість, яка була вилучена під час обшуків, накладено арешт з метою подальшого відшкодування збитків потерпілим. Вилучені документи під час обшуку свідчать про те, що через оборудку злочинців пройшли тисячі осіб. Хотів би звернутися до громадян України, які потерпіли від шахрайських дій учасників злочинної групи, звертатися з заявами до ГУБОЗ та УБОЗ Тернопільської області.